ТЦК злякалось? А як це пояснити інакше? Можливо, у вас буде якась інша думка? Залишайте її в коментарях під цим відео. І так, клієнт має так званий розшук в ТЦК в застосунку «Резерв Плюс». Підстава – відмова від проходження ВЛК. Був протокол, була постанова про притягнення його до адміністративної відповідальності, яку ми благополучно скасували в суді. Після цього почався справжній треш із його застосунком «Резерв Плюс». Розшук змінювався, підстава розшука змінювалася. Ми пам'ятаємо, що почалося із відмови від проходження ВЛК. А далі підстава розшуку – невчасне уточнення даних. Хоча дані свої мій клієнт уточнив вчасно. Далі ми ще один місяць переписувались із ТЦК та СП, і відповідно на наші прохання змінити цю ситуацію, відповідно цей розшук зняти в застосунку «Резерв Плюс», ТЦК та СП відповідав просто відмовою. Після цього ми не витримали і звернулися із позовом до суду, вже до адміністративного суду, щоб зобов'язати ТЦК та СП внести належну і правдиву інформацію до оберегу і, відповідно, щоб ця інформація підтягнулася в Резерв Плюс щодо того, що у мого клієнта немає ніяких порушень правил військового обліку. І що ви думаєте? В день, коли було відкрито провадження по справі адміністративній, тільки відкрито провадження, Резерв Плюс мого клієнта, він очистився. Жодної інформації про так званий розшук ТЦК в ньому немає. А ТЦК та СП вітає мого клієнта із тим, що у нього все добре, він не є порушником правил військового обліку. Тут наведу скрін із резерву. От така ситуація. Як це коментувати? Чому це сталося саме тоді, коли ми звернулися з позовом? Співпадіння? Не думаю. Але своїми думками можете поділитися в коментарях під цим відео.